Жіночі штани мікс від бренду Esmara всього за 199 гривень за одиничку. У лоті буде аж 10 одиничок і вартість лоту 1990 гривень. Подивимось, що буде у лоті. У лоті будуть ось такі штани у клітиночку. Ось так вони виглядають. На поясок на талії, карманчик по косі. Такі м'якенькі, зручні. Також будуть ось такі сірі, так виглядають на модельці, можемо подивитися. Теж на резиночка на талії. Щільно прилягає, не давить. Внизу є манжетики ось цієї модельки світло-сірі. Будуть ще більш сірі, як графітові. І будуть чорні. По розмірам від XS до M у лоті. Ось такі ще чорні будуть у лоті. І XS буде 6, S буде 1 і M буде 3 у лоті. Якщо вам сподобався цей лот, ви можете замовити його у наших менеджерів. Вся інформація під цим відео. А також доєднатися до нашої спільноти, поставивши плюсик у коментарях, і наші менеджери доєднають вас в наші групи.